Цієї неділі у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи імені Лонського вперше в Бердичеві пройшов чемпіонат області з греплінгу. Вже більше десяти років у нашому місті функціонує секція греплінгу. Це вид єдиноборств, у якому поєднано техніки всіх борцівських видів спорту, розповідає головний тренер та організатор змагань Олексій Диняк.
Вільна боротьба, самбо, дзюдо – все в одному. Е, і я, я іноді думав, що коли людям озвучуєш назву спорту, вони якось з недовірою до цього відносяться, типу греплінг, що це таке. Е, але насправді за можливості всім рекомендую спробувати, дуже многогранний такий різносторонній вид спорту.
До участі у чемпіонаті області з греплінгу зареєструвались шість команд – дві з Житомира, команди зі Звягеля, Романова, Козятина і, звісно ж, Бердичева. Руслану із Козятина вдалося перемогти суперника.
Спочатку він ніби вигравав, але потім я закрив трикутник і по балам та й так.
Ми тренуємося на базі М М А, але зробили двохнедільну базу на греплінгу і готувалися тільки по греплінгу до цих змагань.
Готувалися по п'ять тренувань в неділю, були, були різноманітні тренування та було дуже, дуже прекрасно провели ці дві неділі.
На що сподіваєтесь, от, на які результати?
Звичайно, на перші місця сподіваємось, отримати перемогу. Ну, може, може бути, що хоче, але сподіваємось на перше місце.
Так же само хочу достроково завершити два своїх поєдинки.
Бердичів гідно представила команда «Балу». двадцять п'ять юних спортсменів віком від шести до сімнадцяти років посіли друге командне місце. Перше за спортсменами із Романова, третє повезли у Козятин.
Нашій секції вже близько одинадцяти років. Вона створилася в дві тисячі тринадцятому році під керівництвом Андрія Коробкова. І вже близько двох років вона знаходиться під моєю опікою, тож на, намірений і націлений на дуже потужний, сильний розвиток саме цього виду спорту в нашому місті. Бо зараз греплінг і дуже близький до нього вид спорту джиу-джитсу найбільше розвинутий в Києві, в Кропивницькому, в Одесі. Ось, до прикладу, Кропивницький – це обласний центр по розмірам схожий до Житомира, але там греплінгом займається від трьохсот до п'ятисот дітей лише в одному клубі. Тому хотілося б бачити і в нашому місті, в нашому клубі за сто молодих спортсменів і по можливості навіть більше.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.